Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Хочу подякувати всім тим, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Це дуже потрібно для розвитку каналу. Підписується, це теж є дуже важливим. Тоді контент будуть дивитися більш людей. На таро відьом хочу подивитися таку тему, що він усвідомив по відношенню, по відношенню до вас. Давайте подивимось на таро відьом. А ви, будь ласка, подумайте про вашого партнера. І якщо я буду говорити про е, стосовно жінок, то чоловіки, ви перекручуєте на себе, будь ласка. Що він усвідомив? Королева жезлів. Ну, що ви <laughs> така, знаєте? А, така відьмочка, дуже гарна. Це енергія вогню. Це а, жінка, яка знає свою цінність. Вона приваблива, така, знаєте, манка. Вона лідер по життю, ентузіастка, сильна, впевнена в собі. І він це усвідомив про вас. Ви вмієте надихати інших і керувати ситуаціями, використовуючи свій природний шарм і стратегію. По вісімки жезлів можу сказати, що він усвідомив, що у вас ситуація між вами, вона розвивається дуже швидко, і події набирають обертів таких, знаєте, і йому потрібно діяти оперативно, щоб не втратити важливі можливості. Сімерка мечів. Ну, можу сказати, або є щось між вами. Це карта обману, самообману. Це карта зради, маніпуляції, а, усвідомлений. А, знаєте, карта м, такого лжи. Тут можуть бути, проігратися різні моменти, але що він усвідомив, то він хитрує, від чогось ухиляється, можливо, від якихось розмов або якихось тем. І він це усвідомлює. Він розуміє, що потрібно бути обережним з вами. Щось у вас відбувалося вже а, з цією людиною, що а, якось були нечесні або обманні дії а, у вас, у ваших відносинах. І він розуміє, що потрібно бути Дійте більш обачно, обдумуючи кожен крок. Ось такі у нього усвідомлення. Паж жезлів – це про нові починання, допитливість і ентузіазм. Знаєте, він усвідомлює, що у відносинах з вами є багато потенціалу, нових можливостей. Він готовий розпочати щось нове і піти до цього з ентузіазмом і відкритістю. Це він усвідомлює, що з вами він хоче розпочати щось нове, можливо, відкрити нову сторінку з вами. Четвірка мечів – це про стагнацію, тупік, це про відпочинок, роздуми, відновлення, а можливо, знаєте, людина може банально хотіти а, відпочити, і він усвідомлює і розуміє, що йому потрібен час для якогось роздуму. Це період, коли а, варто взяти паузу, можливо, щоб зібратися з думками і зрозуміти, куди рухатись далі. Трійка кубків, ну, трійка кубків – це про радість і святкування, спільність, але на фоні сімки мечів можу сказати, що у вашому житті тут були, відбувалося, і він це розуміє, події, пов'язані з третіми лицями. По трійки кубків проігрується не тільки святкування і дуже гарний відпочинок, це і є в ваших відносинах або були якісь треті особи, які внесли якісь не дуже добрі моменти по відношенню до вас чи до вашого партнера. І так, можна сказати, що він усвідомив, що він прагне більш часу проводити з вами по цій карті, в приємній атмосфері, святкування, разом насолоджуватись, спілкуватися, але ця карта ще говорить про, знаєте, такі відносини, коли нічого поки що я не бачу серйозності до вас. У нього усвідомлення, що йому дуже гарно з вами, але він щось не договарює або про щось не хоче говорити для того, щоб не руйнувати між вами такий контент е, радості, легкості, романтизму.
Туз кубків так підтверджує про мої слова. Тому що нове кохання – це, це емоції нові, початок чогось. Це він розуміє, що його почуття до вас стають все більш глибокими, серйозними по тузу кубків. І можу сказати, що він хоче розпочати з вами новий етап у ваших відносинах, коли, коли емоції набувають нового значення. І ще хочу додати, по тузу кубків йому дуже потрібні ваші емоції, ваш потенціал для того, щоб наповнюватися оцією енергією. Ви даєте людям енергію, а ще коли це стосується коханої людини, так, ви даєте більш того, що можете дати. Він це розуміє. Десятка жезлів. Ну, тут є, є якась така, знаєте, у нього відповідальність, можливо, він розуміє, що в ваших відносинах, от по цим картам, так, він розуміє, що не тільки кохання, яке ви будете віддавати і е, з вами якось дуже добре проводити час, це дуже класно, це дуже добре, але потрібно брати на себе відповідальність, і це його лякає, можливо, тому що ми беремо відповідальність е, за людину, за ситуації, які відбулися, і йому так вважається, що йому дуже тяжко. Він усвідомлює про те, що відносини вимагають багато зусиль, і йому потрібно щось робити і брати на себе цей тягар, тобто брати за вас цю відповідальність. Але також розуміє, що йому потрібно навчитися ділитися обов'язками, щоб уникнути перевантаження. Але от він це усвідомлює, але мені ще хочу зазначити по цій карті, що мені щось так кажеться, що раніше цей тягар тягли тільки ви. І вам було дуже тяжко, але ви відповідально його тягли. А він е, хотів більш таких емоційного, емоційного такого, позитивних моментів, ніж відповідальність і якісь такі моменти, які пов'язані з партнерством. І він це усвідомлює.
Шестірка жезлів, ну це перемога, визнання, успіх, так? І можу зазначити, що він усвідомлює і розуміє, що ваші відносини можуть принести успіх і визнання, коли разом. Він відчуває, що разом ви можете досягти багато чого і бути в центрі уваги. Так, у вас є кохання по двійки кубків. Це партнерство, це гармонія і це взаємні почуття. І він усвідомлює, що між вами є глибока взаємна любов і гармонія. Він бачить у вас свого партнера, з яким можна побудувати міцні, щасливі відносини. І це дуже добра карта, тому що можна додати? Що він розуміє вашу